Добре, продовжуємо з вами розбиратись з нашим сайтом. У нас зараз система виключення на пультах. Тобто ми говоримо зараз про автоматизацію турніру. Отож, бо ми заходимо, ви будете в календарі, оскільки в мене дата турніра минула вже, тому я зараз цей тестовий турнір відкриваю в моїх турнірах. Заходимо в вкладку «Адмініструвати». Ми маємо для початку, перш ніж працювати, ми повинні призначити суддів на корти. Для цього ми заходимо у вкладку «Призначити суддю», обираємо корт і обираємо суддів, яких нам треба призначити таким чином, і натискаємо «Зберегти в базі даних». Отут на вкладці на полі ми можемо вводити прізвище судді, і таким чином ми починаємо фільтрувати потрібну нам інформацію. Тобто в мене зараз призначено 3 судді, я зараз нічого змінювати не буду, але зважте на те, що ви маєте призначити суддів, які виставляють оцінки, і плюс секретаря корта. Тобто має бути призначено на одну особу більше. Тобто не 3, 5, 7, а відповідно 4, 6, 8. Добре, з цим розібралися, я думаю, тут немає нічого складного. Це ми закриваємо. Значить, далі, що ми маємо зробити? Монітор. Нам треба відкрити монітор для наших змагань. Ми заходимо, отут в мене є відкрита вже ще одна вкладка. Це має бути окрема вкладка, бо вона виводиться на окремий монітор. Натискаємо сюди кнопочку і бачимо отут «Адмініструвати», пульт і монітор. Це кнопки для суддів. Чому? Тому що в адміністрування турнірів може зайти тільки головний суддя і головний секретар. Все. Тому зважте на те, що саме от ці кнопочки будуть для загальних суддів. Ми заходимо на кнопку «Монітор», натискаємо кнопочку, і в нас відкривається от така картинка. Ми маємо цей моніторчик винести на загальний монітор на екран. От, бачите, оновилися дані. І, відповідно, така картинка в мене буде на телевізорі. Значить, монітор оновлюється кожних 7 секунд. Ви бачили, скільки це часу займає. Але це не означає, що після того, як ви натиснули кнопку, він буде 7 секунд отак от висіти і чекати даних. Ні. Може бути, да, це самий найгірший варіант, коли він щойно оновився і після того ви отримали дані. Тоді він 7 секунд почекає і після того оновиться. Якщо ви, наприклад, оновилися, він до того 6 секунд прочекав, він через секунду оновиться. Тобто, ну, загалом ви на змаганнях того навіть не помітите, то не настільки великий час. Не хочу робити, наприклад, там час очікування секунду або щось таке, просто щоб він не навантажував систему зайвий раз. Добре, у вас тут назва турніру, категорія, прізвище, ім'я спортсмену, команда, від якої спортсмен заявлений, відповідно корт, на якому ви працюєте, і номер виступу. Тут буде таблиця з результатами, до неї повернемося пізніше. Тепер, як оце всю лихо вивести на телевізор? Беремо оцю вкладочку, лівою кнопкою миші затискаємо, витягуємо. У нас отаке нове віконечко відкрилося. Ми це віконечко отак взяли і витягнули на зовнішній монітор.
На зовнішньому моніторі, ну, в різних браузерах по-різному, технологія та сама. Натискаємо налаштування браузера. Отут, де збільшити, от, будь ласка, повноекранний режим на весь екран. Все. І отака картинка у вас буде на телевізорі стояти на корті. Значить, тут ви можете або переключитися на іншу вкладку, кнопка Alt-Tab, або можете просто вийти і так далі. Тобто, ну, зазвичай нема проблем, от хай воно собі там вісить. Далі. А тепер дивіться, що відбувається. Ми призначили суддів, ми відкрили монітор, тепер починаємо працювати. Давайте я зайду так, як має бути, зайду через турніри, мої турніри, турнір і, відповідно, адмініструвати. В мене така сама панелька, чому я головний секретар чи головний суддя, вже не пам'ятаю, на цьому турнірі. Якщо ви звичайний суддя, у вас тут буде тільки одна оця кнопочка, все, більше нічого. Натискаємо сюди, тут у вас буде оці дві кнопочки, пульти і повернутися, більше нічого не буде. Ми натискаємо кнопку пульти і попадаємо от в таку панельку. Значить, тут ми маємо обрати головного секретаря. Чому, зараз покажу. Значить, у вас отут ви бачите всі судді, які призначені на корті. Ви обираєте того, хто буде працювати за секретарем на корті. Отут от. Значить, тепер що відбувається? Ми починаємо виступ. Я натискаю кнопку «Розпочати виступ», і я отримую отакий надпис. Повідомлення. Судді. Кожен заходить на таку кнопочку, яка називається пульт, натискає її, і в нього висвітлює от такий от моніторчик. Знову ж таки, дивіться, це розраховано під мобільний телефон. Тобто суддя має зайти або з мобільного, або з планшета. Навіть з мобільного, бо це зроблено саме під мобільник. Я зараз, ну, я зроблю коротеньке відео з мобільного телефону, щоб ви мали уявлення, як воно виглядає. Але загалом воно розраховано не просто під мобільний, а під мобільний під горизонтальну орієнтацію. Тобто не вертикально телефон тримаємо, а горизонтально. Тоді воно зручно, нормально, все чудово видно і нормально все працює. Працює воно і так нормально, просто якщо у вас вертикальна орієнтація телефону, будуть дуже дрібні оці маленькі кнопки. Значить, ми відповідно маємо мати тут ту саму інформацію, яка на моніторі. Яким чином? Отут в нас знизу є кнопочки. Ми натискаємо кнопку «Наступний виступ» і отримуємо всі необхідні дані для роботи по цьому виступу. У нас виходить повідомлення про те, що ми отримали дані. А якщо я натисну ще раз, наприклад, не дочекавши, мені вийде повідомлення про те, що секретар не надав дані наступного виступу.
Тобто не хвилюйтесь, не може бути такого, що ви натиснули і ще раз натиснули і перейшли на якийсь інший виступ з іншими спортсменами, тут лишилися на цьому виступі, ви пішли на інший. Такого не буде, не хвилюйтеся, ви працюєте тільки з тим виступом, який вам надає секретар. Секретар відкрив виступ, ви з ним працюєте. Секретар, який виступ вважає за потрібним, той і відкриває. Він може через один, через два, через 10 виступів працювати. Немає значення. Ви працюєте тільки з тим виступом, який відкрив секретар. Все. Тобто ви не заплутаєтесь ні з чим. Керує повністю роботою секретар або старший корт, а хто там вже буде працювати. Значить, далі. Ви отримали дані. У вас тут, дайте я цю біду посуну в бік. Щось вона не хоче суватися. Ну, не хоче. Ну таке, хай собі буде. Значить, тут в нас назва турніру зверху, от бачите, тут під цим, під панелькою. Далі категорія, назва, верніше назва, прізвище, ім'я спортсмена, команда, від якої він зареєстрований, корт і виступ. Значить, зверніть увагу, він зараз виступає в розряді традиційні пумсе. Програма традиційне пумсе. А оцінювання техніки починається з четвірки. Отут має бути четвірка, стартова оцінка. І тут оцінки змінюються по мірі роботи. Зараз її тут нема. Просто поклацайте оцю кнопочку Freestyle Пумсе, і отут оцінка ця сюди прийде. Значить, просто впевніться, що тут все нормально. Далі. Починаємо працювати. Тут ви виставляєте штрафи, тут ви виставляєте штрафи, тут ви можете їх скасувати, тут ви можете скинути взагалі всі оцінки на нуль. Тобто нема проблем. Тут ви виставляєте оцінки за сам виступ. Оцінили, натискаєте наступне пумсе. Оце я раджу вам прибирати. Натискаєте кнопочку, повідомлення зникає. Натискаєте наступне пумсе. Знову ж таки, в залежності від програми. Якщо у вас традиційне пумсе, нема питань. Якщо у вас пумсе фрістайл, змінюєте. Тут у фрістайл пумсе ви так само, як і на традиційному. Вам не треба робити замітки в нотатниках, хто скільки наплужив, щоб поставити потім штрафи, коли у вас закінчиться виступ. Не треба тримати це все в голові. У вас дві кнопки під руками, і ви їх просто тапаєте, що вам треба, ви ставите штрафи. Система чудово працює з від'ємними значеннями, і коли ви потім починаєте виставляти бали, вона спокійно ці бали виставляє. Двічі натискаєте на одну кнопку, бали знімаються. Якщо ви в цій самій програмі виставляєте іншу кнопку, бали знову ж таки відраховуються. Значить, от таким чином ви собі тут виставляєте оцінки. Далі тут собі. Все. Якщо ви спуститесь зараз донизу, у вас всі оцінки отут в режимі виставлені, які мають бути. Техніка, презентація.
Тобто у вас техніка відмінусована, тут ціла купа всього. О, 3 по 0,3, тут відмінусовано. От, ну, презентація у вас всього 4 бали, тут не набагато я понадавав. Жадібний, ну таке. От, значить, тут бали всі сумуються. Отримали оцінку, натискаєте «Зберегти в базу даних». Знову ж таки, якщо у вас тільки один комплекс, наприклад, в класі Б, ви просто виставляєте одну оцінку і залишаєте тут нулі. Все, система чудово буде з усім працювати. Зберегти в базі даних. Все, результати виступу збережено. От чому я кажу прибирати повідомлення, вони майже однакові, що результати виступу збережено, що ви отримані дані нового виступу, ці повідомлення дуже схожі. Тому ви, щоб не плутались в очах, просто їх прибирайте. Ми з вами переходимо зараз у вкладку до секретаря корту. І отут дивіться, для чого ми вибираємо тут секретаря. У вас є перелік суддів, які працюють на корті. Що відбувається? Коли ви отримуєте дані, ви розпочали виступ, дані пішли суддям. Тепер ви, судді всі проставили оцінки, ви отримуєте результат. У вас, в мене вже було заповнене це поле, тому у вас таке вийшло. Отак виглядає таблиця з результатами роботи суддів. Оцінки. Тут у вас перше пумсе, друге пумсе, техніка, презентація, загальна оцінка. Значить, у вас тут середні оцінки, тут результат складений. Значить, давайте проведемо ще один виступ, щоб я покажу вам таку одну річ, яку важливо, щоб ви побачили. Заходимо сюди, наступний виступ, отримані дані нового виступу. Я зараз не буду гратися, ставлю традиційне пумсе. Нове, наступне пумсе. Бачите, оцінки проставлені, техніку я зараз не міняю, зберігаю в базу даних. Так, ми переходимо назад до секретаря. І тепер дивіться, я натискаю результат, але є два судді, і тільки один дав результат. Попереднє в мене вже було заповнено, тому цього не висвітлило. Ви бачите тут, хто з суддів ще не надав свої дані для роботи. І відповідно, якщо ви бачите, що такий-то суддя ще не надав оцінку, ви можете там або запитати в нього, що сталося, або ви просто дивитесь, що людина ще працює, і ви розумієте, скільки вам треба почекати. Тобто нема такого, що у вас немає даних, і ви не можете зрозуміти, що щось і стало. Тому ви на це можете орієнтуватися. Але ви також є на корті як секретар. І для того, щоб отут вас не висвітлювало ще одним суддєю, не очікувало від вас даних, ви обираєте себе як секретаря, і від переліку суддів секретаря віднімається. І тому система не очікує від вас результатів. Якщо ви цю кнопку не візьмете, відповідно система буде очікувати результатів від вас. Це важливо.
Тобто майте це на увазі. Добре. Тепер, що відбувається далі? Давайте я швиденько поставлю ще оцінки. Я це зроблю з телефона, щоб воно було швидше. Раз, два, три. Так. Наступна там все. Раз, два, три. Так, зберегти результати. Так. От, і от ми отримуємо результат. От таким чином. Значить, що відбувається? Кожного разу, коли ви отримуєте результати, у вас ці результати дублюються в базі даних. Тобто, що відбувається? До прикладу, дивіться, ми працюємо, нема проблем, у вас в оперативній пам'яті комп'ютера зберігаються всі результати, все чудово, все добре до того моменту, поки у вас не стався якийсь глюк з комп'ютером. Ну, дуже просто. Все. Я перезавантажую сторінку, уявляємо, що у вас щось глюкнуло. Ми заходимо на пульти, а даних немає. Добре, останній поєдинок в ячейці, яка для цього призначена, ще зберігається. Але от бачите, я зараз не вказав себе як секретаря, і в мене оця дані не отримуються. Тобто я можу отримати результати з останнього поєдинку. Все. А більше нічого немає. Для того, щоб мені ці дані отримати, що мені треба? Мені треба відновити результати моєї роботи. Я натискаю цю кнопочку, і я отримую ці результати з бази даних. Причому тут не залежить, скільки у вас було цих результатів. Навіть якщо у вас тут вже всі тут таблиці заповнені, ці всі результати тут відновлюються. Але, дуже важливе але. І якщо ви дані проведете хоча б один бій, у вас оцей новий поєдинок, який ви провели з порожніми даними по решті категорій, запишеться в базу даних на ваш бекап, і у вас втратяться інформація по всіх поєдинках. Тому, якщо у вас в системі був збій, перше, що ви маєте, ви маєте відновити результати, натиснувши от на цю кнопку. А після цього проводити поєдинки. Якщо ви, наприклад, у вас був глюк, ви почали по якійсь сітці проводити, до прикладу, от ви цю сітку провели, закрили, ви по цій сітці почали проводити змагання, а потім згадали, що о, да, у вас там, виявляється, були дані в попередній сітці, і ви їх не відновили, то дані у вас були, у вас їх більше немає. Тобто ви їх втратили. Тому, якщо у вас якийсь збій, перше, що ви маєте, ви маєте відновити результати. І тільки після того продовжувати працювати. Ще раз, у вас збій, Да, я перезавантажив сторінку, замінтував збій. Ви заходите в систему, обираєте себе як секретарем і відновлюєте результати. І після того продовжуєте працювати. Це дуже важливо. Інакше, ну, хоч знову по-друге, проводь змагання. Дані втратяться. Значить, це важливо. Значить, з цим розібралися. Значить, ми отримали таблички. Коли ми оце все заповнюємо, натискаємо отут знизу табличку рахунки відбіркового туру. В нас тут така сама табличка відкривається з новими результатами, так само, як я це робив в ручному режимі. Тут дуже схожий інтерфейс, нічого фактично там особливо нового немає. Так само провели поєдинки далі. Натиснули кнопочку, у вас кнопочка висвітлить отут. Так само кнопочка тут, і у вас, відповідно, заповниться ця табличка. Все, і пішли по всіх решті таблиць. Провели поєдинки, провели все, що вам потрібно. Після того натискаєте отут кнопку «Зберегти результати». Узгоджуєте і зберігається результат. Що відбувається, коли ви зберігаєте результати? Значить, я зараз зберігати нічого не буду, але коли ви отут натискаєте кнопочку «Так», в базі даних зберігається результат роботи вашого корту. Коли на другому корті натискають «Зберегти результати», до вашого результату додається результат роботи другого корту. Так відбувається до того моменту, поки відбудеться результат останнього корту, поки прийде. Коли приходить результат роботи останнього корту, система, отримавши всі дані з усіх кортів, зберігає ці дані в базу даних як результат роботи турніру. Що відбувається? Вона зберігає результати безпосередньо в таблицю змагань. І саме тому ви можете ці результати подивитися отут. До прикладу, по категоріях. Отак виглядають результати, якщо ви вводите вручну. Як я показував в попередньому вигляді, в цьому відео. Отаким чином. Тобто у вас тут прізвище, ім'я спортсмена, тут, ну, пумсе, яке оцінюється, середня оцінка, бали, які набрав спортсмен. На цифри не дивіться, ви бачили в минулому відео, як я це все зберігав. Оце приблизно так воно виглядає. Значить, З цим розібралися. Крім того, у вас результати ваших змагань зберігаються в архіві, де може їх подивитися кожен, кому воно потрібно. Значить, тут в нас, ну, оце один єдиний реальний турнір, який був проведений. Це все тестові варіанти, з якими я працював. І тут у вас є, зараз я спробую знайти. Да, от результати, так виглядає протокол роботи по пультах. Тут три судді, не три, два, перепрошую. Два судді, але це не має значення, тут буде виводитися всіх суддів, які у вас є. Якщо 7 суддів, тут будуть оцінки по 7 суддях. Значить, що ми тут маємо? Ми маємо місце, яке зайняв спортсмен. Ми маємо прізвище, ім'я по батькові спортсмена. Далі, осередок, спортивний клуб. І тут команда. Команда це, ну, мене попросили зробити, я зробив. Команду ви вручну вводите при подачі заявки спортсмена. Якщо, до прикладу, вам треба, ну, у вас є два, наприклад, дві команди, два клуба, і вам їх треба подати від однієї команди. Да? Тобто, ну, в таких ситуаціях кажуть, що в деяких тренерів є такі потреби, тож ви вручну вводите там команду, і тоді у вас отут команда висвітлюється у тих спортсменів. Далі, перший, другий тренер. Далі, фізкультурно-спортивне товариство. Це загальні бали, які набрав спортсмен. Попереджаючи питання, кажу зразу, може бути таке, що спортсмен набрав більше балів, а посів нижче місце. Може бути. Кому цікаво, я потім поясню, як це працює, але в двох словах спортсмен може набрати велику кількість балів в попередніх виступах і програти фінал. І тому за загальним рахунком в нього може бути більше балів, а місце може бути загальне менше. Тобто на це не орієнтуйтесь. Далі, в нас є раунд. Тут ми бачимо загальний результат раунда. В нас є прізвище судді, тобто ви можете бачити, який суддя як вас оцінював. Далі, номер комплексу. Тут, дивіться, не стоїть традиційне або фрістайл, тут просто номер комплексу. А ви вже самі дивіться, як у вас там розходиться. Оцінка за техніку, оцінка за презентацію. Відповідно, тут в нас іде середня оцінка. Тобто іде, так, як воно там рахується. Так. Тут сплюсовуються, здається, результати, а потім виводиться середня оцінка одного судді по виступах. В даному випадку, якщо ми беремо 8,1 і 7,9, в нас середня 8 виходить. Тут дивіться, я вже дивився і рахував як завгодно.
Якщо ми отак виводимо по вертикалі середню, потім так виводимо середню і складаємо їх, в нас виходить те саме, як скласти тут, а потім вивести середнє з результатів. Тобто тим не переймайтесь. Тут середня за виступ, тут середня за виступ. Значить, тут в нас загальна. Знову ж таки, загальна мається на увазі не плюс, а тут виводиться середня від результатів суддів. Тобто 8 плюс 7,45 в нас виходить середня 7,73. Це не сума, це середня. Відповідно, навіть якщо тут буде 10-20 суддів, скільки хочете, стільки ставте, у вас в будь-якому випадку тут буде середнє значення. Воно не буде вище, ніж, там, скажімо, в 10 балів, да, максимум, який можливо отримати спортсмену за один виступ. Значить, в такому плані. Далі. Далі. З цим ми розібралися. Ну, коротше, протоколи виглядають отаким чином. Зараз я покажу, як протоколи виглядають на команду. Зараз, де в нас тут команди? От, да. Ну тут трошки своєрідно виглядає. Я потім спробую виправити, але щось воно не дуже виходить. Дуже складна таблиця і тому щось виридує система. Значить, отут у нас команда, спортсмен, команда, вся інформація по спортсмену, бали, оцінка, ну, оцінка отак виглядає. Коли тут, якщо тут, прикладом, буде півфінал, воно буде ще більше заходити сюди і буде трошки, трошки краще виглядати. Ну, знову ж таки, я трошки пізніше, зараз в мене обмаль часу, треба дуже швидко це все зробити, тому воно отак виглядає. Я це спробую виправити, подивлюся, як його краще зробити, але, ну, поки що маємо отак. Знову ж таки, якщо тут буде ще півфінал, воно буде трохи пристойніше виглядати. Або якщо тут буде менше людей. Десь тут в нас були пари, там цього взагалі майже непомітно. Де тут? От в нас пара, будь ласка, отак виглядає пара. Ну, тут є невеличкий зазор, але не критично. Да, от, будь ласка. Тобто по кожному спортсмену, тут місце кожного спортсмена, знову прізвище, ім'я окремо. Окремо це кожна категорія друкується на окремому папірці. Показую, як це виглядає при друку. Отут у вас кнопочка знизу роздрукувати. Так, стоп, щось я не то натиснув. От кнопочка друкувати. Да. Зараз воно от таким чином йде в нас протоколи. Ну, через оце простирадло цифр у вас буде дуже багато листків, але отаким воно, так воно виглядає. На кожній сторінці підписи, печатка, тобто шапка, тобто всі атрибути, все як має бути. От. В такому плані. Значить, протоколи, горизонтальна орієнтація папіру.
Так, добре, з цим розібралися. Результати по архіву показав. Да, ну тут в нас ще є результати по спортсменах, тут індивідуальні. Тобто по кожному спортсмену ви можете побачити, які він місця в якій категорії посів. Далі командні, те саме, по тренерах, по клубах, по осередках. Тобто навіть зразу під час змагання ви можете спокійно подивитися, що до чого, як, там, роздати місця за кращого тренера, кращого спортсмена, ну і от категорії. Це звітні протоколи. Добре. Ну так ніби все. Да. По системі ніби все працює. Пробуйте, тестуйте, дивіться, якщо будуть якісь десь помилки чи щось таке, дзвоніть, пишіть, заходьте, буду виправляти дуже швидко, як тільки можливо. Так, а так, поки що все, користуйтеся і нехай все добре у вас працює. Дякую, до зустрічі.